Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як спокій огортає тебе, а вдячність починає наповнювати кожну клітинку твого тіла. Я вдячна за новий день. Кожен ранок – це можливість почати спочатку, спробувати щось нове, зробити ще один крок до своїх мрій. Я вдячна за своє життя, яке як полотно дозволяє мені малювати свою унікальну історію. У кожній дії, у кожній миті я створюю щось особливе. Я вдячна за красу цього світу. Вона оточує мене у всьому. У кольорах неба, у шепоті листя, у співі птахів, у ніжному світлі зоряного неба. Вдихни ще раз. У кожному вдиху ти приймаєш гармонію, а у кожному видиху відпускаєш все, що тебе тривожить. Я вдячна за людей у своєму житті. Їхня присутність дарує мені тепло, радість і підтримку. Кожна взаємодія – це подарунок. Кожен урок – це можливість стати мудрішою. Я вдячна за свої почуття, радість, любов, навіть біль і сум. Усе це частини мого шляху, які допомагають мені рости і відчувати життя у всій його глибині. Я вдячна за свої здобутки. Навіть найменші перемоги – це крок уперед, нагадування про мою силу і наполегливість. Відчуй, як вдячність наповнює твоє серце. Це тепло розливається по всьому тілу, даруючи тобі легкість і натхнення. Я вдячна за свою здатність змінюватися і зростати. У кожній зміні я знаходжу нові можливості, у кожному рішенні силу для подальшого руху. Я вдячна за час, який допомагає мені пізнавати себе, досліджувати світ і творити нові шляхи.
Я вдячна за тишу, яка відкриває мені доступ до мого внутрішнього світу. У цій тиші я знаходжу відповіді, мир і гармонію. Зроби ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як вдячність стає твоїм джерелом сили і світла. Нехай вдячність стане твоїм компасом, який допомагає знаходити світло, радість і гармонію у кожному дні. Дякую, що була зі мною.